Для підприємств з розгалуженою ієрархічною структурою у програмі M.E.Doc реалізований модуль «Прийом та обробка звітності». Даний модуль є функціоналом програмного комплексу «Корпорація», призначений для підготовки, прийому або передачі, обробки і накопичення звітних документів між організаціями. Для правильного виконання консолідації документів, що є основною функцією модуля, необхідно створити реєстр організацій і установ і виконати їх підпорядкування. Увійдіть в розділ «Довідники. Підзвітні підприємства». Вікно розділу складається з трьох частин. У лівій частині вікна розташована навігаційна панель групи установ. Праворуч у верхній частині наводиться список установ, що входять до вибраної групи, а в нижній частині список підзвітних установ для обраного підприємства. Для того, щоб створити нову групу, на панелі інструментів виберіть команду «Створити групу». Відкриється вікно «Група установ». Введіть найменування групи та натисніть кнопку ОК. Для наочності в ієрархічній структурі підзвітним підприємствам рекомендуємо створити окрему групу. Для того, щоб призначити групу підприємству, на навігаційній панелі групи установ оберіть саму верхню групу «Організації та установи». У списку підприємств оберіть потрібну установу та на панелі інструментів натисніть кнопку «Призначити групу». Оберіть потрібну групу та натисніть ОК. Для того, щоб для головної установи сформувати список підзвітних підприємств, на панелі інструментів натисніть кнопку «Додати підзвітну установу». Відкриється довідник із списком всіх існуючих установ в програмному комплексі. Встановіть позначку напроти підприємств, які потрібно призначити підзвітними, і натисніть кнопку ОК. Підприємства додадуться в список підзвітних установ. Для того, щоб призначити окрему групу підзвітним підприємствам, на навігаційній панелі групи установ оберіть групу організації та установи. У списку підприємств оберіть потрібну установу та на панелі інструментів натисніть кнопку «Призначити групу».
Оберіть потрібну групу та натисніть ОК. Реєстр організацій установ, що їм підпорядковуються, успішно створений.